Повномасштабного вторгнення російських військ країни-агресора на територію України я з родиною проживала у місті Маріуполь. Маріуполь дуже сильно обстрілювався та піддавався бомбардуванням, і я з родиною і інші мешканці нашого міста вимушені були переховуватися в підвалах.
Після того, як було окуповано місто Маріуполь, та після того, як було створено ряд зелених коридорів, громадяни України вийшли на територію України і почали звертатися до правоохоронних органів Національної поліції, прокуратури та інших з заявами та повідомлення про їхнє зґвалтування, про спричинення тілесних ушкоджень та інших скоєння відносно потерпілих ряду інших злочинів. Зокрема, так, в вересні місяці 2022 року до Головного управління в Черкаській області надійшло звернення нашої потерпілої про факт її зґвалтування невстановленою особою на ім'я Олег, так називаємих представників Збройних сил квазіреспубліки або невизнаної республіки Донецької Народної Республіки. Коли відбулася окупація міста Маріуполь, почали військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, а також військовослужбовці ЛДНР ходити по будівлях, перевіряти документи.
Під час однієї з таких перевірок один з бойовиків ДНР під виглядом перевірки документів в кінці березня 22 року завів мене в одну з квартир будинку і в підвальному приміщенні, якого ми переховувались. Під загрозою зброї вчинив відносно мене проти моєї волі злочин сексуального насилля.
В рамках проведення досудового розслідування в кримінальному провадженні працівниками Національної поліції було проведено ряд заходів, в ході яких було встановлено приблизно підходящих по віку осіб, які фактично відносяться до військовослужбовців Збройних сил так званої невизнаної республіки Донецької Народної Республіки. В ході проведення досудового розслідування було підібрано схожих за прикметами приблизно 45 осіб на ім'я Олег. Всі ці особи були пред'явлені потерпілій для впізнання, серед яких наша потерпіла впізнала фактично фігуранта нашого кримінального правопорушення. Нами було встановлено, що наша особа, підозрювана у скоєнні кримінального правопорушення, являється громадянином Російської Федерації. З 2014 року фактично приймає участь у воєнізованих незаконних формуванням Донецької Народної Республіки. З 2014 року він є Військовослужбовцем, проходить службу на території Донецької Народної Республіки, приймав участь в бойових діях, починаючи з 2014 року і до теперішнього часу. Зазначена особа перебуває в Донецькій Народній Республіці, приймає участь у бойових діях. Останній притягнутий до кримінальної відповідальності за частиною 1 статті 438 порушення законів та звичаїв війни, за що йому передбачена відповідальність від 8 до 12 років позбавлення волі. Працівники правоохоронних органів можуть забезпечити вашу конфіденційність та безпеку. На даний час на території Київської області після деокупації Київської області створено ряд штабів, в яких працюють правоохоронні органи, працівники правоохоронних органів, які займаються документуванням всіх злочинів, скоєних військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Ви можете звертатися до будь-якого відділку найближчого поліції в тому регіоні, де ви перебуваєте.